Державний бюджет поповниться двома мільярдами гривень, саме стільки має повернути акціонерне товариство «Укрнафта». Попри те, що більшість акцій підприємства належить державі, виплати у держбюджет були заблоковані приватними акціонерами, які володіють сорока двома відсотками акцій. Ситуацію взялись виправити парламентарі. Більше двох тижнів на депутатів, членів комітету з питань економічної політики, чинили потужний тиск, аби зірвати засідання. В п'ятницю нардеп від Прикарпаття Юрій Соловей із колегами заблокували трибуну із вимогою негайно зібратись на засідання комітету.
Таке явище є ганебним для українського парламентаризму. Сьогодні зранку зареєстровано одинадцять членів Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики. Я звертаюся до Голови Верховної Ради дати відповідне доручення негайно провести засідання комітету в кулуарах Верховної Ради.
Іванчук отримає зараз доручення негайно провести засідання цього комітету, негайно. Він знаходиться у залі і він це зробить, наскільки я розумію. Будь ласка, оця ложа, Андрій Володимирович, оця ложа, вона для вас, прошу. Якщо треба проводити стенограму, ви можете це зробити.
Лише після цього депутати нарешті зібрались у комітеті і за годину прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді підтримати скандальний законопроект, але тільки в першому читанні. Це відкрило законопроекту дорогу до сесійної зали парламенту.
Це зовсім не те, чого від нас очікують люди і очікує українське суспільство. Бо, вибачте, коли треба зняти зарплату з бюджетників, тоді комітет збирається, парламент зразу голосує і в першому читанні, і в цілому. Коли треба зняти соціальні пільги і пенсії, комітети збираються, голосують за, парламент голосує за основу і в цілому. Що сьогодні український парламент проголосує тільки за основу це рішення, це означає, що знову цей законопроект відправиться в Комітет з питань економічної політики, і ми знову підемо по тому самому колу: раз, другий, третій, четвертий, п'ятий раз.
Депутати із позиції ударівця Солов'я погодились і підтримали законопроект. Тепер український держбюджет може розраховувати на отримання додатково приблизно двох мільярдів гривень та фактично може відновити контроль над стратегічно важливою «Укрнафтою».
Відповідно до рішення, відповідно до рішення Верховної Ради України, як головуючий на виконання рішення Верховної Ради України ставлю на голосування за основу і в цілому законопроект реєстраційний номер двадцять два сімдесят три. Визначайтесь голосуванням, колеги. двісті сімдесят п'ять, рішення прийнято.
Вже після прийняття скандального законопроекту справжня баталія розгорнулась навколо підприємства «Укрнафта».